Якщо ти чуєш слово граматика англійської мови і тобі хочеться вже втекти, то ти саме на тому каналі, де тобі варто бути, тому що тут ми будемо розмовляти про граматику так, щоб тікати не захочеться. Будемо розглядати граматичні конструкції на прикладах із фільму. Це буде цікаво, корисно і ви вивчите дуже багато цікавих слів і виразів. Мене звати Ксюша, я викладач англійської, і я ділюся тим, як можна вивчати англійську без болю, задоволення. Звичайно, це нелегко. Звичайно, треба докласти якихось зусиль. Однак це не такий нудний процес, як вам здається. Тож, фільм The Life List, з нього приклади, дуже багато фраз, слів. Поїхали. Перше. Хочу поговорити про дієслово let. Це неправильне дієслово, дуже маленьке, має три форми, вони всі однакові. Let, let, let. Його особливість в тому, що в нього є декілька значень, і буває так, що воно бентежить моїх учнів. І я хочу, щоб цього траплялося, це траплялося як можна рідше. Тож, перше. Let someone do something. Після let ніколи не вживається частка to. Подивимось на прикладі із фільму. Let someone do something – дозволити комусь робити щось.
This party is so boring, and Dad won't let us have cake until later.
This party is so boring, and Dad won't let us have cake until later. Ця вечірка така нудна, і тато не дозволить нам їсти пиріг, поки не настане час. До речі, фраза until later – поки не настане час. Let them eat cake. Дозволь же їм поїсти цей пиріг.
Let them eat cake. Lots of it.
What did she do that was so terrible? What? She let the dog eat uh, your Eddie Bauer slippers? Що вона такого зробила жахливого? Що, дозволила собаці з'їсти твої капці?
What? What did she do that was so terrible? What, she let the dog eat your Eddie Bauer slippers?
До речі, це Алекс, вона головна героїня цього фільму. Її задача виконати список бажань, який вона написала, коли їй було тринадцять. Let's plus verb. Дуже проста конструкція, я впевнена, що ви її знаєте, але пригадайте, що після let ніколи не вживається to. Давай щось робити. Let's give her a break today. Давай дамо їй відпочити сьогодні.
But you know what? Let's let's give her a break today.
Let's go to Auntie Alex's room. Давай підемо в кімнату Auntie Alex.
Let's go to Auntie Alex's room. Maybe she has a fountain pen.
Alex rose, so let's give him a hand. Давайте поаплодуємо їй. Give a hand. Поаплодувати.
So let's give him a hand.
So, okay, let's look at this list. Давай поглянемо на цей список. You're totally overreacting. Come up and let's talk about this. Ти надмірно реагуєш. Давай, піднімися назад і поговоримо про це.
You're totally overreacting. Come up here, let's talk about this.
Let me do something. Дозволь мені робити щось – це ввічливе прохання або пропозиція. You must be Alex and let me guess. Julian, Catherine, Joy and Zoe. Lucas and Zoe. Ти певна, що Алекс, і дай вгадаю.
You must be Alex. And let me guess, Julian, Catherine, Lucas, and Zoe.
Okay, let me take this to the kitchen and I'll go get changed. Добре, дай я візьму це на кухню і піду переодягнуся.
Okay, let me take this to the kitchen and I'll go get changed.
Get changed – переодягнутися. Let me take – дай візьму. I'm not good at crying. Let me get my assistant. Я не гарно справляюсь з тим, коли хтось плаче. Дай я позву свого асистента.
I'm not good at crying. Let me get my assistant.
Let me get this straight. You are saying that Dad is not actually my father? Let me get this straight. Дай уточню.
Let me get this straight. You're saying that Dad.
He's not actually my father.
Далі в нас буде let як ідіома. Е, Що таке ідіома? Ідіома – це сталий вираз, який перекладається недослівно. Ви всі знаєте let me know – повідомити. Це ідіома, яка дуже легка, рівня А два, to tell someone something. I wanted to let you know people are starting to arrive.
Just wanted to let you know that people are starting to arrive.
You should let me know when you do the stand-up.
You should let me know when you do the stand-up.
Повідомити. Дати мені знати про це. Let me know when you come home. Повідом мені, коли будеш вдома. Наступне let go. Це вже ідіома рівня С два, в неї більш таке метафоричне значення. To stop thinking about or being angry about something from the past. Тобто відпустити щось. Мається на увазі відпустити якісь свої думки з минулого, те, що тебе стримує. І от Алекс каже своїй мамі: Besides, is it, isn't that what my generation is all about? Lowering expectation and letting go of childish dreams?
Besides, isn't that what my generation is all about? Lowering expectations and letting go of childish dreams.
Окрім цього, хіба не про це все наше покоління? Заниження очікувань та відпускання дитячих мрій? Let down – це вже в нас фразове дієслово. Це to disappoint someone by failing to do what you agreed to do.
Отже, розчарувати когось. Дуже часто використовується це фразове дієслово саме в діалогах між батьками та дітьми. В нашому прикладі також Алекс говорить зі своїм батьком і каже йому: I always feel like I'm letting you down. Я завжди відчуваю себе, нібито я розчаровую тебе.
Level, I always feel like I'm letting you down.
Дієслово make. Воно також особливе, також має три форми make, made, made, і також після нього ніколи не вживається частка to. І також має дуже багато фраз, які вживаються завжди разом. Це або ідіоми, або сталі вирази, або фразові дієслова. Отже, make someone do something. Е, Змушувати когось робити щось. And bonus point for anything that can be used to make boring adults disappear.
And bonus points for anything that can be used to make boring adults disappear.
Змусити нудних дорослих зникнути. And one day you'll make your mommy buy it.
And one day, you'll make your mommy buy it for you.
Одного дня ти змусиш свою маму придбати це. But honey, settling is never gonna make the fear and the pain go away.
But honey, settling is never gonna make the fear and the pain go away.
Ніколи не змусить біль та страх піти. I wanted to play Green Day and Fiona Apple, and you made me do scales and Bach.
I wanted to play Green Day and Fiona Apple, and you made me do scales and Bach.
Я хотіла грати Green Day і Fiona Apple, а ви змушували мене грати гами та Баха. For next week, I want you to do something every day that scares you. One thing that makes you feel nauseous in the pit of your stomach.
For the next week, I want you to do something every day that scares you. One thing that makes you feel nauseous in the pit of your stomach.
Make you feel nauseous, змушує тебе відчувати нудоту. You built this incredible bu- business all by yourself, and I want to be a part of it and make you proud.
You built this incredible business all by yourself, and you know, I, I want to be a part of it and make you proud.
Змусити тебе пишатися мною. Сталі вирази. Make a difference to improve the situation. Тобто мати якесь значення, відзначитись якось. Часто цю фразу використовують політики в своїх передвиборчих агітаціях. Вони кажуть, що вони сто відсотків будуть дуже значимими людьми. Що у нас було тут?
Тут не така оптимістична ситуація. Мама нашої головної героїні, вона померла від раку, і перед тим, коли вона дізналася про свій діагноз, коли вона дізналася, що це вже останні стадії, вона сказала таку фразу: "No magic treatments in Germany. No cure that ten times worse than the disease. It's not going to make a difference. Not this time."
No magic treatments in Germany. No cure that's ten times worse than the disease. It's not gonna make a difference. Not this time.
Нічого не покращить ситуацію цей раз, цього разу. До речі, treatments – це лікування, cure – це ліки. І у Алекс в списку її бажань, які вона, до речі, мусить реалізувати до Нового року, була така фраза: "Help people and make a difference."
Help people and make a difference.
Допомагати людьми та виправляти якісь ситуації, мати якесь значення в цьому суспільстві. Фраза, яку ви часто чуєте, це ідіома make any sense. Make sense – мати значення. Even when she was sick, she was so strong and funny. And I don't know if this makes any sense. Present in everything that she said and did.
Even when she was sick, she was so strong and funny. And I, I don't know if this makes any sense. Present in everything that she said and did.
Це, до речі, Бредлі, він адвокат мами, який передавав її заповіт дітям, і він казав, навіть коли вона вже хворіла, вона була такою сильною та кумедною. Я не знаю, має це сенс чи ні, але вона була присутня в усьому, що вона робила. Nothing makes sense anymore. Більше нічого не має значення. Make sure ідіома to be clear and easy to understand. Переконатися в цьому, в чомусь, да, бути очевидним. Kids like to play video games stoned, so you have to make sure it's still easy enough while you are high.
Kids like to play video games stoned, so you have to make sure it's still easy enough while you're high, but still super challenging when you're not high.
But still super challenging when you are not high. Хм. Це хлопець Алекс, він займається тим, що створює відеоігри, і вона повернулася додому, а він трошки high. Що таке high? High – це він під кайфом. І він каже, що він тестує гру, тому що він повинен переконатися, make sure, що це достатньо легко, коли ти high, але достатньо challenging, коли ти not high.
Make peace. To stop fighting or disagreeing with someone. Тобто помиритися з кимось. Також це пункт із списку бажань Алекс, вона хоче make peace with dad, помиритися зі своїм батьком, тобто налагодити стосунки. Make excuse. To give false reason why you cannot do something. Make excuse – це виправдовуватись. До речі, зверніть увагу, тому що часто плутають значення цього виразу. Mom, you're always making excuses for her. You realize that, right?
Mom, you are always making excuses for her. You realize that, right?
Мам, ти завжди виправдовуєш її. Ти усвідомлюєш це, так? Make room. If you make room for something, you move your body or move something to have a space for it. Тобто звільнювати простір. Зверніть увагу, що room в цьому сенсі це не кімната, це простір взагалі. Давайте подивимось. There are facts and there is what's true. And a person needs to make room for both.
There are facts, and there's what's true. And a person needs to make room for both.
Є факти, а є те, що правда. І людина мусить знайти місце для і того, і того. Make yourself at home. To relax and make yourself comfortable in someone else's home. Тобто розміщайся, відчувай себе як вдома. До Алекс прийшов її хлопець, вона йому каже: Make yourself at home. Окей?
Make yourself at home, okay?
Thank you. Yeah.
Відчувай себе як вдома, добре? Ну і фразові дієслова. Фразові дієслова – це те, що багато людей ненавидять, тому що нібито одне і те ж слово, маленька частка змінює все. Однак, якщо ви будете за ними спостерігати в контексті, бачите, дуже саме звертати на них увагу в фільмах, в книгах, то вам стане набагато легше. І так, make out. Отже, фразове дієслово make out. Дивимось приклад. What about we go in there, we say our hellos, and they uh, and then you give me the high sign, we sneak off to your childhood bedroom and make out surrounded by the Barbies and Kens.
Hey, how about this? What about we go in there, we say our hellos, and then you give me the high sign, and we sneak off to your childhood bedroom and make out surrounded by the Barbies and Kens.
Make out to kiss and hold a person in sexual way. Тобто це цілуватися, але так, цілуватися з пристрастю, не просто kiss. Да? А також давайте звернемо увагу тут на деякі, деякі фрази. High sign – це е, умовний знак. Тобто ти подаш мені умовний знак, і we sneak off. Sneak off – це також фразове дієслово. Um, вислизнемо від, звідти, непомічено зникнемо. Ще один приклад з make out.
But I'd still make out with you.
You're not funny. But I'd still make out with you.
Але б я все ще поцілувався з тобою, сказав цей чоловік перед тим, як Алекс вийшла на сцену. Make up. To forgive someone and to be friendly with them again after a fight. Make up – помиритися. Давайте подивимось приклад. I really don't think it's a good idea with everything that's happened between us. I'm sorry, but making up and being friends again?
I really don't think it's a good idea with everything that's happened between us. I'm sorry, but making up and being friends again?
А це вже Алекс Бредлі. Як ви зрозуміли, в них там якісь відносини. І вона приїхала до нього, намагається з ним помиритися, а він каже, що я не думаю, що це гарна ідея. Після всього, що було між нами, вибач, але помиритися і бути знову друзями, він не впевнений. Make up – помиритися. Також зі словом make треба пам'ятати, що є, спра- є фрази, які нібито можна сказати з дієсловом do, але однак ні, це завжди з make. Наприклад, make an appearance. Ready to make an appearance?
Ready to make an appearance?
Готова з'явитися? Make agreement. She ended the relationship when she got pregnant, and she and Dad made this agreement not to tell me or any of us.
She ended the relationship when she got pregnant, and she and Dad made this agreement not to tell me.
Вона завершила ці відносини, коли завагітніла, і вони з батьком домовились, make the agreement, що нікому не будуть розповідати. Thing is that I'm really trying to make the new path for myself, and I just like to feel that you could, you know, support me.
The thing is, Dad, I'm really trying to make this new path for myself, and I'd just like to feel that you could, you know, support me.
To make this new path for myself, створювати нову дорожку для себе. До речі, там, де ви можете змінити слово make словом create, тобто створювати, це буде саме make. Тому що коли ми щось do, це більш про фізичне щось. Наприклад, do sport. The truth is, I'm an idiot, especially expecting a total stranger to make, to make everything right in my life.
The truth is, I'm an idiot. Expecting a total stranger to make everything right in my life.
Make everything right – зробити все правильно. Ну і декілька ще виразів. I wanted to make a toast.
I wanted to make a toast. Um,
Я хотіла зроб... сказати тост.
I made you some tea. Я зробив тобі чаю. І є ще один такий цікавий вираз make в значенні встигнути щось зробити. Дивіться, що вона каже. Who wants to live forever? I mean, most weeks I can barely make it to Friday.
I mean, at the end of the day,
Who wants to live forever? I mean, most weeks I can barely make it to Friday.
Хто взагалі хоче жити все життя? Більшість днів я взагалі ледь доживаю до п'ятниці. Make it to – дожити, дотягнути. Отже, в цьому відео ви бачили дієслово let і make в різних контекстах, на прикладі з фільму. Пам'ятаємо, після let і make ніколи не вживається to. Let і make мають свої граматичні особливості. Після них завжди є let someone do something, make someone do something. Дозволити комусь робити щось і е, змусити когось робити щось. Кожен з них має якісь фразові дієслова, кожен з них має сталі фрази. І це все можна запам'ятати і перечитати в P D F-файлі, який я додам в, на своєму телеграм-каналі, посилання буде внизу.